Видатний публіцист, перекладач, громадський діяч, шістдесятник, поет-епоха, Герой України – це все Дмитро Павличко. Вечір пам'яті, присвячений дев'яносто п'ятій річниці від дня його народження, відбувся в актовій залі нашого університету. На заході студенти та викладачі згадували величну постать та творчість Дмитра Павличка, який з дві тисячі шостого року був почесним доктором Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Виконувач обов'язків ректора Прикарпатського університету Ігор Цепенда був особисто знайомий з Дмитром Павличком і згадує його як непересічну особистість.
Пам'ятати, що це був батько-засновник української держави. Саме завдяки йому, його колегам, в перші роки, а особливо в перші дні, коли ця знаменита фраза його стосовно голови Верховної Ради Кравчука, який вагався підписувати акт про незалежність, він знамениту фразу тоді прозвучала Павличка: «Підписуй, бо я тебе задушу». І це багато в чому говорить про нього.
На дійстві народний артист України професор Михайло Кривень виконав пісню «Два кольори», написану у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Олександром Білашем на слова Дмитра Павличка.
Кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
На заході студенти четвертого курсу кафедри сценічного мистецтва і хореографії та ансамбль танцю «Дивоцвіт» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника виконали сценічні та хореографічні композиції. Декан факультету філології Роман Голод каже, що Дмитро Павличко був геніальним письменником.
Ми, звісно, також можемо читати і поезії інтимної лірики, пейзажної лірики, можемо аналізувати його громадянську лірику, але ми повинні, очевидно, сконцентруватися на справжній поезії Дмитра Васильовича Павличка, бо у нього цих перлин поетичних є дуже багато. Просто потрібно вибирати те, що нам найбільше потрібно у цей момент, що нас надихає.
Захід відвідало кілька сотень студентів та викладачів університету. Спеціально для Stefanyk-TV Анна Пащенко та Тетяна Сарай.